Ось на баштані він лежав, ніби м'яч кругленький став. Дуже солоденький цей кавун, рябенький, теж являється ягідкою, корисною смачною ягідкою, яку ми дуже полюбляємо. Теж восени ми смакували чим кавунчиком, малята. А тепер подивимося на грибочки. Що ж це за грибочок? Під, під берізками ростуть, тому так гриби зовуть. Підберезники смачненькі, носять шапочки червоненькі. Це, малята, підберезник. Підберезник росте часто під берізкою, тому його можна брати в кошик. Це корисний, ну, я б не сказала, що корисний для діток. Діток, діткам взагалі грибочки не рекомендують їсти, а дорослі можуть брати у кошик такі грибочки, які називаються підберезником. Ось такий грибочок називається лисичка. Ніжні, гарненькі, як лисичка, руденькі, лісові сестрички – це гриби лисички. Якщо ми пограємося в гру і подивимося ось на таку картинку, це лисички, так? І знайдемо картинку, яка відповідає їстивні, неїстивні грибочки. Ось такий смайлик ми можемо покласти до лисичок, так? Цей смайлик буде вказувати нам на те, що можна брати такі грибочки в кошик. Так. А це підберезник. Так, можна теж брати, тоді смайлик теж сюди покладемо і покажемо ось так, що підберезники теж можна брати у кошик дорослим. Давайте подивимося ще ось такі грибочки. Це грибочки, які називаються маслючками. Голівка руденька, як масло, гладенька. Знаєте ж, любі малюки, це грибочки маслюки. Грибочки маслюки теж можна брати. І ось такого смайлика можна покласти і показати, що такий грибочок корис... не корисний для діток, а для дорослих можна брати. Це їстивні грибочки ми зараз з вами розглядаємо. Ну, а цей грибок називається моховик. Там, де багато моху, він там росте. Капелюх розкішний має, його ніколи не знімає. Серед моху рости звик, гриб поважний моховик. Ось такий гриб називається моховик. Значить, до такого грибочка ми можемо покласти ось такого смайлика, який показує, що такий грибочок можна дорослим вживати в їжу.
Так, а якщо ми розглянемо ось такі грибочки, ми тут побачили мухомор. Тоді ми поклали ось такий смайлик, який нас, нам вказує: стоп, зупинись. Такий гриб брати не можна, це шкідливий гриб. Ось бліда поганка, стоп, зупинись. Такий гриб брати теж не можна. І цей гриб брати не можна. Ось ми бачимо, що смайлик із таким знаком, на якому написано стоп. Давайте подивимося ще ось такий смайлик у нас є, який задумався, чи брати такий гриб, чи не брати. Ми не знаємо, що це за гриб, так? Тому треба подумати, що це за гриб. Цей гриб теж ми не знаємо, який. Смайлик задумався. Ну, а цей гриб називається лисичкою. Так, можна його брати, і смайлик нам показує, що можна брати такий гриб. Тобто гриби є їстивні і неїстивні. Треба задуматися, перш ніж їх брати в кошик. Ось такий віршик ми сьогодні вивчимо з вами. Я ходив сьогодні в ліс, я грибів для, для вас приніс, повний кошик із вершком, ще й закритий липушком. Є у ньому сироїжки і опеньки товконіжки. Ось сироїжки і опеньки тонконіжки, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. Ну, а це он хто такий? Мухоморище старий. Звідки ти прийшов сюди? Геть із кошика. Іди. Ось, малята, коли йдемо до лісу, треба добре знати їстивні, неїстивні, шкідливі, нешкідливі ягоди і гриби. Що ж, малята, до побачення, будьте обачливими. До побачення, на все добре.